Привіт, я Христина і хочу показати вам туш, яка робить нереальний ефект і підходить для будь-якого типу вій. Та спочатку підготуємо шкіру до макіяжу. Я наношу сироватку для інтенсивного зволоження та коригуючу базу під тональний крем. Тональний крем я використовую антивіковий від Giordani Gold. Для фіксації тональної основи використовую компактну пудру The One Ila Skin. Кремовий стік для макіяжу з бронзовим відтінком використовую для корекції обличчя. Для більш виразного погляду використовую стійкий крем-тіні олівець, а також підводку з ручним тоненьким пензликом. І нарешті чудова туш, яка підкорює серця вже дуже багатьох дівчат і жінок. Подивіться, який класний результат. А щоб брови виглядали візуально густішими, також використаю туш для брів. Моя улюблена нейтральна матова помада підійде під будь-який образ кожного дня. Якщо ти теж в захваті від туші Wonderlash, став сердечка та до зустрічі в наступних відео.